Мене звати Артем, офіцер Збройних сил України.
Як для вас розпочалося повномасштабне вторгнення? Чи, можливо, ви вже воювали до двадцять другого року?
Так, у дев'ятнадцятому році я випустився з академії. Після цього прибув в п'ятдесят дев'яту бригаду. І дві ротації в, на Світлодарській дузі провів в складі даного підрозділу. Я був ще дитиною, відверто кажучи. Мені було двадцять один рік. Я приїхав в АТО, я не знав, що таке війна. Порівнюючи з тим, що сталося після двадцять четвертого числа, це був садік. АТО це було вже, ну, не було тої війни, яка виходить зараз, але морально, як мінімум, я був настроєний і розумів, що це має бути.
Ви е, стали офіцером після закінчення академії.
Так.
А чому саме обрали шлях військового?
Е, ну, в п'ятнадцятому році я пішов в академію, вже то рік тривала війна в країні, і я знав, що якщо я не буду захищати свою країну, рано чи пізно це прийде до мене додому. Е, у мене тато військовий, і я був дитиною, яка любила дивитися гарні кіно, читати військові книжки. І, чесно кажучи, в мене тоді грала романтика. Але приблизно на третьому курсі академії я зрозумів, що це воно трохи не так, і тому почав готуватися вже до реального життя. Ні разу не, не жалів про свій вибір, було страшно, тяжко. Е, але я не знаю, ким би був, якби не був військовим.
Повномасштабне вторгнення. Ви очікували, що воно буде?
Якщо чесно, ні. Взагалі. Я не вірю, що е, твій сусід може сказати, що завтра я тебе прийду грабити.
Ну, але він же ж вже був, він вже грабив частину областей і Крим.
Е, я думав, що це просто інформативний вплив для якоїсь, е, можливо, невеликої операції, яку вони хочуть зробити на фоні цього інформаційного впливу. Тобто, ну, я не вірив, що от. Ну, представте, ви живете вдома, приходить твій сусід, каже, я тебе завтра ограблю, вб'ю. І таке, а, та що ти там брешеш, туди-сюди. Ну, я в це не вірив. І, в принципі, навіть коли двадцять четвертого числа мене розбудили і сказали, війна почалась, я собі встав, підняв своїх хлопців, ми почали збиратися. Не тороплясь взагалі. Хоча я чув, як вокруг всі бігають, кричать, воздух. Ми зібрали свої речі, пішли на наші, до своїх бойових машин в лісочок, і ми півдня прочекали.
До того моменту, поки не позвонив командир підрозділу, не сказав, ми в оточенні, зараз будемо прориватися. Тільки після, після того прийшло якесь осознання, що щось тут не так.
От на той момент е- був якийсь страх перед російською армією, так? Чи не був?
Ні, ще не було розуміння. Коли тобі кажуть, о, підари наступають, ти, ну, ну хай наступають, будемо працювати. Все, ну. Коли ти ще не бачиш, скільки людей навколо тебе помирає, ти не ну, ти стаєш, ну, ти трохи безстрашний, так сказати. Ну, це особисто я. Тобто, поки не відчуєш, не зрозумієш. Але в той самий день я вже попрощався зі своїм життям, того що е, коли ми виходили з оточення, е, ми не були підготовлені, у нас не було необхідного озброєння. Щоб ви розуміли, е, ми зупинилися, мені сказали е, три к***ські коробочки, зустрічайте. Тобто нам треба було зробити засаду сходу. У нас було дві хвилини. За ці дві хвилини я тільки встиг е, розсадити людей по своїм місцях. І то це було дуже на, на скору руку. Тобто, коли вже підари під'їхали, то у нас було тридцять метрів відстані одне від одного. Е, і ще вистачило часу, щоб начальник РАУ дістав з багажника своєї копійки дві запечатані мухи. Е, сказав, ось беріть, хлопці, я ще лежу, чую, як вже під там, виходить, було дві Б М П, здається, е, і ще одне з ЗУшкою, мотолига з, з ЗУшкою зверху. От. А я все время розпечатую муху, звожу її, і в мене ж руки трясуться просто, бо ну, страшно. Але почувши перший постріл, я встав з коліна, вистрілив, знищив першу Б М П, і друга муха так само вже вистрілила. Ну, туди сам, правда, попала. Е, і після цього почався стрілковий бій. Ну, тобто всі люди, які були розсаджені, внесли ураження зі стрілкової зброї, проте цього було недостатньо. Е, що зробить стрілкотня Б М П? Е, так, якщо це зі сторони з механіка водія, але ми були в противоположній стороні, тобто механіка водія трохи захистило. Е, інший екіпаж також. Там були в підарів двохсоті, трьохсоті, проте в нас не було ні одної гранати. У нас була чиста стрілкотня і оці дві мухи, які дістали з багажника, які ми на ходу розпечатали. Дуже повезло те, що Проводили заняття до того, і коли я вів бій, я постійно зміщався. Тобто я бачу, як біля мене просто тридцятка падає і розривається. Ось. І коли закінчились набої, ми просто лежали і чекали, поки нас вже прийдуть, просто будуть розстрілювати. Тому що ми лежали, стрілкотня кінчилась, патронів вже не було, і тридцятка просто не давала нам підняти голову. Б М П два – це, ну, трохи вагомий аргумент. І в той момент у нас вже були загиблі, ось, поранені, які, до речі, після цього їх евакуювали в Херсонський госпіталь. Один встиг евакуюватися в Миколаїв, а другий не встиг. І він тільки влітку Сили спеціальних операцій його вивели з декількома хлопцями.
Як вам вдалося відійти?
О, на підмогу прийшли танки.
Наші.
Да. Да, колона наших танків прорвала блокаду і вийшли через Антонівський міст.
Тобто,
Тоді ще багато хлопців померло. Ви колись були там, на Антонівському мосту?
ні.
Там виходить, коли приїжджаєш в Антонівський міст зі сторони Олешок в сторону Херсона, там е, по бокам пагорби. І російський десант там вже висадився. І першим, хто був, вони їх просто розстрілювали. Всі, хто їхали, на броні, в броні, ну, всіх розстрілювали.
Що відбувалося після цього бою? Тобто ви розуміли, що це ось все, дороги назад немає, і оце повномасштабна війна.
Е, дивіться, коли закінчилась стрілкотня, я вже просто ліг, отак відложив автомат е, і просто лежав. У мене були думки або почати тікати, бо я чув, що стрілкотня, і думав, в мене в голові, ну, багато поганого відбувається. Е, ти не бачиш, що своїм побратимам, я вже думав, що дуже багатьох вже немає живих. Але, слава Богу, вони так само залягли і лежали. Е, і або притворись пораненим, ну, мертвим вже, або просто вже дождись, поки до тебе прийдуть і доб'ють. Тобто, ну, я ж кажу, тоді в мене ще в той момент була дружина вагітна. В той самий день я їй позвонив і сказав, ти збери речі і лежи далі спати. Все добре, все, не переживай. Е, якось так. А потім ми проїхали Антоновський міст, е, пробили оцих десантників, які е, зустрічали хлопців. От. Після цього частина залишилася тримати оборону на Антоновському мосту. Е, але у нас не було озброєння, щоб протистояти авіації. Взагалі. Тобто вони собі літали, Кожен раз ми ховалися від них, але це б не допомогло. І, тобто, коли ми зайняли оборону, просто прилетали самольотики, скинули бомбу і когось не ставало. Знаю, хлопці виходили з Херсона по гражданці, того що та сама техніка ламалася, вже не було змоги як вийти. Хлопці виходили як могли. Місцеві давали свій транспорт, щоб хлопці могли виїхати. Дуже повезло, те, що місцеве населення нам дійсно допомагало.
Допомагали?
Да, да, я, ну, наприклад, ми там вже двоє днів майже не їли, тобто ми підійшли до... Ми проводили до розвідки, якби, ну, в тил виходили, чи нема таких самих диверсантів. От, і ми зупинилися, нам сказали зайняти перехресток, біля перехрестка був будиночок. Ми, добрий день, вибачте, у нас є щось перекусити, можливо. І нас, ну, добре, добре накормили, все, типу, все, що необхідно було, нам дали. Коли вони отримали піздюлей вже під Миколаєвом, вони зайняли оборону в, вдоль каналу орошительного. Е, виходить, це вже, ну, не так, як в природі, ну, це вже готовий протитанковий рів, в який можна вкопатися, і в тебе захист не тільки землею, а й бетонною цією конструкцією. Тобто, що підарі зробили? Вони просто зайняли оборону по цьому, по цій траншеї. Вони зайняли, в них було достатньо дуже багато засобів, і безпосередньо наші групи, ну, потрібно провести було до розвідку, щоб це виявити, бо про це ж ніхто не знав, не було цих дронів такої кількості, щоб можна було підняти, подивитися, о, там, там-то і там-то. Ми спочатку це все робили пішечки. Ходили пішки, з... перевіряли села, заходили до місцевих. Ну, спочатку так, щоб ніхто про це не знав, потім, коли вже ми самі обдивилися, вже починали говорити з місцевим населенням. В деяких селах були виявлені е, підерські е, розвідники, спостережники, секрети. Е, вот. Ну, вибиті звідти були. Ну, проте одна група не повернулася додому. От, і взагалі вийшло їх забрати тільки після е, досить кровопролитних боїв. А, а коли вже було ясно, що вони зайняли оборону по конкретному рубежу, ми почали вчитись воювати проти них.
Як саме?
А, як то погано звучить, нашими жертвами.
Ви не уявляєте, який був е, співвідношення їхньої артилерії і нашої. Величезна була проблема того, що тоді ну, на тому участку е, були такі штуки у них як орлани. Знаєте, е, через них ми боялися вночі їздити з фарами, ми боялися лишній раз десь показатися.
Знаю, так.
Був такий час, що ми просто ходили по гражданці, е, вдягали спорядження під куртку, щоб, тому що не знаєш, що це місцеве населення, не місцеве. Потім почалися якісь фільтраційні заходи. От, було виявлено достатня кількість тих персон, які передавали інформацію про наші підрозділи. От, їх відловлювали і зразу передавали в відповідні органи. А на рахунок цих орланів і ще раз тим співвідношенням артилерії, танків, їхніх засобів, воно все взаємодіє. Як тільки вони виявляли цікаву ціль, або взагалі, якщо якась машина під'їжджає до, навіть не до передньої лінії, от передня лінія наша, за ним село, там в селі, наприклад, К С П, командний пункт. Ти тільки під'їжджаєш до цього села, туди вже починаються бамбуліни прилітати. Як? Ну, сили, засоби їхні. У них розвідка так само непогано працювала і...
В тому числі з допомогою нашого населення, на жаль.
Е, так, так, ну я, здається, через місяць вже більш-менш ця проблема була усунута.
Звільнення Херсонщини, так, частини Херсонщини. Яким воно було? Воно дало стимул далі то воювати, не, не воювати, а просто знищувати.
Е, воно дало ту надію, е, ну, ти вже коли ми проходили цю звільнену територію, знаєте, там інколи було п'ятсот метрів, там сто метрів пройти, це з великими втратами, а тут ти вже кілометрами ти їдеш вже і ти просто як, наче, ну, маленьку війну виграв. Виходить, ми ще не знали за ту інформацію, те, що тоді Шойгу сказав, що вони виводять своїх людей. А нам дала вказівку вже просуватися. Тобто ми не знали, що вони на офіційному рівні, дали команду на відхід. А ми почали проходити і виходить, ми йшли в них по п'ятах. Ми чули, як вони взривають свої бліндажі. Ми, от вони от ввечері поставили мінне загородження на дорозі, а ми зранку вже йдемо, його знімаємо. Тобто, і місцеві розказують, та от вони, вони там, вони ж там були. Ми туди все розвідуємо, дивимось, там вже нікого нема. Е, Деякі села ми зві... ну, коли заходили в ці звільнені села, ви не представляєте, скільки радості були, було в цих людей. Вони просто, от, ми приїжджаємо, шукаємо противника, а нас просто все село зібралося в центрі вулиці, нас не пропускає, просто нас обнімають, фотографуються, дарять квіти, плачуть, дякують. Все навгодно, все, що захочете, пропоную, там і ночівлю, і кров, все, просто все, що потрібно. Ну, не давали робити свою роботу. І просто беручи порівняння з тим, що було там, що ти знаєш, що ти от людей хочеш звільнити, тут війна вже йде дев'ять років. Тут вже е, хлопчина, якому було тринадцять, дванадцять, він зараз воює проти нас. Ви ж, ну, маєте розуміти, який там психологічний вплив іде. Ну, навіть при фронтовій зоні ти включаєш нам в машині радіо, і тебе грає радіо Новоросія. А це, ну, це були діти, зараз це вже дорослі хлопці, які взяли в руки автомат і йдуть проти нас. Скільки ми вже полонених взяли оцих ДНРовців, ЛНРовців, і вони всі кліпають очима, я не хотів, я не стріляв, починають розказувати. А самі, ну, не, блядь, їх вчать того, що вони будуть воювати. От з самого початку їх просто вчили до війни, готували.
Це ціна, яку ми платимо за те, що після дев'яносто першого року не змогли перевести нашу країну у русло подальше від Москви. І всі ці роки, прикриваючись дружбою з Росією, ми маємо зараз дев'ять років війни. Е, ви говорили про підтримку українців там у вас, так, і зараз що би ви могли побажати, от, користуючись нагодою, звернутися до, знову ж таки, до українців, які, знову ж таки, чуємо думки, що вже підтомилися, так, що вже для когось там це другий рік війни, для когось вже дев'ятий чи навіть десятий. Ем, ніхто, дуже мало людей уявляє, як ви тут, як вам доводиться все це переживати, так, і це.
Ну,
Що, що ви могли їм сказати? Особливо бізнесу, політикам, е- молоді нашій, яка вважає, що це багато молоді вважає, що це не їхня війна.
молодь. Знаєте, я приїжджаю додому, бачу, як всі там добре живуть, і... Е, да, з одної сторони, це погано, що вони там собі дозволяють собі так жити, що вони думають про війну, але я для цього, в принципі, воюю, для того, щоб у мене вдома залишалося це життя, яке є.